Всім доброго дня! Як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. І короткий огляд, можливо, кого зацікавить Renault Grand Scenic 2012 року, 1,6 дизель, тут сильніший мотор. Тут вже йде не 110 кВт, а якщо я не помиляюся, 130 кВт. Даний автомобіль у нас чорного кольору, семимісний. Весь автомобіль в рідній фарбі. Пробіг в автомобілі 225 тисяч. Даний автомобіль сьогодні нам закинув голландець, де ми купляємо автомобілі. Автомобіль був куплений в лізинговій компанії на панорамній криші. Як ви бачите, має фаркоп, має парктроніки, має камеру заднього виду на гарних легкосплавних дисках на 17. Це самі гарніші диски, які можуть бути в Renault. На панорамному дасі. Вартість автомобіля вже в Україні з розмитненням буде становити 9700 доларів. Можливо, когось зацікавить, телефонуйте на більш детальну інформацію і більш детальне відео можу надати вам в понеділок. Тобто в неділю зранку ми будемо відправлятися в Нідерланди за покупками інших автомобілів під наших клієнтів і одразу можемо оглянути більш детально ось цей автомобіль. Але на 100% я вас запевняю, що автомобіль без єдиного підкрасу, тому що людина, яка продає даний автомобіль, має теж прибор на стан лакофарбового покриття. Ну і в принципі жодних проблем з цією людиною у нас не було. Автомобілі всі доглянуті, в гарному стані, гарно технічно, візуально, тобто жодних проблем немає. Ще раз нагадую, ціна автомобіля буде становити 9700 доларів. Це вже повністю з всім пакетом документів, лишається тільки ваша реєстрація на облік. Тобто ви приїжджаєте до мене, я вам віддаю автомобіль розмитнений на червоних номерах з договором купівлі, з страховкою на 2 неділі. І ви відправляєтесь додому, ставите автомобіль вже на реєстрацію. Також, можливо, кого цікавлять будь-які інші автомобілі. Це не означає, що тільки Renault, може бути і Шкода. Зараз в наявності, ну не зараз в наявності, а також зарезервований на понеділок на огляд Volkswagen Golf 2014 року, 156 тисяч пробігу, оригінальний. Більш детальну інформацію по номеру телефона 097 606 35 99. Звати мене Андрій, пригоном та підбором автомобілів займаюся особисто і, в принципі, доставляю автомобілі теж особисто. Всім гарного дня, до нових відео, до зустрічі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.